Ось він, Дніпровий рай для качок. Бач, не покинули Україну. Поміж кригою крижні. Там ще он хохлата чорнушка бачу. Там і чирки десь полетіли. Ось воно, та сонячна дорога весни із порогами. На цьому боці горобці з голубами, а на тому вирій із журавлями. Так, ось так, як завжди, сіра ворона приймає душ Шарко. Ось так. Якби була крига, вони б каталися на кризі. Ну, що ти радієш? Весна вже скоро, так? Так, скоро вона буде. Ну, там пасуться прямо по кризі, збирають більше за все камінці. Ну, і люди їх підгодовують, зерно, хліб. Ну, вже дотягнуть до весни, куди діватися, так? Такими от сузір'ями прямо таки пульсують, а над ними чайки. І на тому березі голуби, чайки. Ну, таке роздолля. Якщо взяти, що малі річки, потічки, все замерзло, то ось велике збирає живе. Ось так у Кременчуку маємо таку пташину, рапсодію з золотим мостом сонячного вирію.